Столярна майстерня Rich Wood спеціалізується на виготовленні дерев'яних виробів, таких як сходи, міжкімнатні двері, шафи, кухні, комоди, ліжка та столи. У нас в асортименті представлені різноманітні вироби, які можна переглянути за розділами на нашому вебсайті. Серед столярних виробів, які можна замовити у майстерні, є шафи, столи, ліжка, кухні, комоди, дерев'яні сходи та міжкімнатні двері. Кожен товар представлений з детальним описом та фотографіями для зручності вибору. Наприклад, в розділі «Сходи дерев'яні» можна знайти різні види дерев'яних сходів, включаючи маршові з дерева та гвинтові сходи. Ці вироби оцінені за різними цінами, що дозволяє знайти варіант, який підходить під бюджет клієнта. Також в майстерні доступні міжкімнатні двері різних дизайнів та конфігурацій. Клієнти можуть замовити двері за доступними цінами, починаючи від 35 370 гривень. Замовлення виробів можна зробити через інтернет шляхом заповнення форми на сайті майстерні. Rich Wood гарантує високу якість своїх дерев'яних виробів та швидку доставку клієнтам.